Так, дивіться, друзі, будемо сьогодні знайомитись у нас Husqvarna 701. А, знімаю для того, для розуміння, щоб ви собі бачили, що за, що за мотард, як він виглядає. У мене зріст метр 90 практично. В принципі, немаленький такий апарат з величезним ходом вилочки. Ну, Вилка просто нереально крута. Ось такий цікавий. Що. Всім вітання. Сьогодні у нас на огляді Хускварна 701. Такий собі гарнюній супермото, мотард, да? клас. Так. Що я вам про нього трошки зараз зачитаю? А, бензиновий одноциліндровий 4 двигунчик. Кубатура у нас 692, краще кажучи, 700 кубовий модельний ряд От, 13 літрів бак ну, 6 передачок як і у всіх мотиків вага 145 а потужність в кониках я навіть і не знаю почитаєте в, так, в детальніших технічних характеристиках мод у нас з ABS, трекшн контролем Ну, виглядає вона нереально круто, в принципі, і коштує немаленьких грошей. От, скажімо, так, небагато собі людей можуть дозволити. От такий мод, тим більше мод явно дуже цікавий. Я звик тільки до там Honda Yamaha Suzuki, я в пріоритеті якби, дивлюсь тільки на японську техніку. Ну, тут дійсно цікавий такий апарат, що таке Husqvarna, для мене якби, аналогія. Якоїсь там бензопилки, там, мотокоси. можливо там і так далі. Ну, По назві в принципі, зрозуміло. А Що тут конкретно ми так глянемо спочатку? Ну, приборочка в принципі, цікава. Один рідкокристалічний кристалічний дисплейчик. А як воно включається? Traction контроль два режими їзди, так? перший і другий, я так розумію, по потужності. трекшн тут выключается. Вот так у нас ручки выглядят. Магура, это, я так понимаю, машинка Магура, не знаю, чи стандартная, чи нет. Приборка не светится. Чуешь? Приборка что-то не светится. А, что ж, ё выключенный Так, вот так выглядит у нас приборка. В километрах, до речи, а, який пробег слева на 4518 Ого, абсолютно новий апарат, 4000 з половиною пробігу. Так, вилка ВП, бачу з регулюваннями, там жорсткості плюс-мінус. Ну, такий тримач телефончика, руль, величезний, гарний широкий руль, захист у нас від вітру. Так, поверху. Таким специфічним дизайном фара. І в принципі я вам скажу, що так добротно зроблено все кріплення отаке, е, на металевих, гарненьких кронштейнах. Не ну, китай, якби відчувається прямо от зразу. Е, по набору запчастин, по вилки. Тут е, у нас стоїть ВП апекс. Це висока така вилочка, захист є, Супорта бремби стоять. Величезний такий диск, та абсолютно новий, просто новий мотоцикл, 4000 тисячі пробігу. Ось такі колеса гарні. Розмір гуми у нас 120 на 70, на 17, 17 колеса. Так, йдемо далі. Поворотнички на резиночках, як і все. По, по нюансам я знайшов невеличкий. Бачите, тут тріщинку на, на ручки, але... Замовили вже нову ручечку, буде стояти нове абсолютно кріплення. Поки що по, по дефектам тільки єдиний оцей невеличкий нюанс бачу, а так вся дуже ціленька, якби сидіння таке в принципі цікаве і доволі величезне, в принципі, можна навіть втрьох сісти. Студбак у нас нічого собі не в незвичайному місці. Цікаво зроблено. Так, глушник у нас GPR тюнінгований. Декілька подряпинок є на ньому. З заглушкою можна. ну Він так непогано кричить, якщо зняти заглушку, я думаю, буде ну, занадто. Так Поворотнички у нас отак зроблені на світлодіодах по боках, світлодіодний стоп. Стильненько, нічого зайвого, ні багажничка, нічого немає, щоб дало вам по спині. Так, Задня гума, в принципі, абсолютно нова стоїть. Що це на ту? Дойча техніка якась стоїть, гума, континенталь. Да. Гума, гарнюнька, маятник. Красивий, реально приємно дивитися на нову техніку, настільки нову. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, що вам такого розказати, по неї реально круто виглядає на 17 колесках, мотард дуже ціленький, От під ножечки. Видно, що з характером така техніка. Невеличка така ножка. Інжектор тут знаходиться, бачите, все в такому абсолютно новому стані і без винятку, детальки навіть подряпинок немає, все, все просто бомба. Я так розумію, GPR full стоїть, бачите, аж від циліндра, тобто повний вихлоп стоїть, коштує, звичайно ж, грошей, захист, захист двигуна такий також гарненький, тюнінгований, рідні таблички є з кубатурою там і так далі. А де мейд не написано, так? Да? Де зроблено? Ну ти пошукай, я покажу далі. Так, хусткварна в рідному пластичку все. Все ціленьке, все без питань. Декілька незначних таких малесеньких, абсолютно подряпинок на лівій частині мотика. Ход, ход вилочки 22 сами. Коротше кажучи, величезний хід вилків видно, що штоки нереально масивні. Коротше кажучи, призначений він явно для Австрія, made in Австрія, абсолютно будь-яких доріг, звичайно, крило, кросове. Дуже гарний такий, крутий, невеличкий іконник. В принципі, що ще сказати так. Такий захист на двигунчик. Все ціле, все новеньке. Мод, звичайний, на водянки, От радіатор спереду. Все супер ціленький, без ніяких дефектів. Так. Показую вам стан двигунчика. Супер мото, моторсайкл тайп. Моноамортизатор бачу масивний там ну от дуже так, цікавий, цікавий реально. Мотоцикл, так само задній супорт brembo диски абсолютно нові, бачите, АБС, АБС система стоїть. Цікава вот така робота двигунчика. Прикольно. Да, люблю я таке. Не люблю, а полюбляю. Гарно звучить. Ну що, тут у нас бачите режими їзди, карта, трекшн-контроль, бачите? Ну як би отак. Зараз е прокатаюся. Дуже цікаво, що це за коник. В МТХ 120 коней, а всього 70? 74. З нехлопної системи оці, в районі там, 70, 85, 70 80 кінських сил в цього малюка, а я володію 120, скажімо так, ну, трошки в, інший, в іншому вигляді, скажімо так, тут одноциліндровий, 700-кубовий, чесно кажучи, їхати він повинен цікаво, кому подобається відео. Підписуйтесь на канал, хто хоче подивитися тест-драйв, посилання внизу під відео. Техніка чесна, розмитнена, ставиться на облік. Телефонуйте, всім дали покупок.